Найбільш ефективний спосіб захисту фронтового і захисту об'єктів критичної інфраструктури є засоби протидії технічній розвідки. За що я і від імені виробників, і від імені українського народу кожному з вас хочу висловити слова подяки. І, на жаль, в тому числі і на фронті, наші бійці висловлюють сумніви, а чи будуть корупціонери притягнуті до відповідальності. Всі, хто згаданий в так званих плівках Міндіча, де Міндіч лише виконавець, а має кришу на горі, вони мають бути притягнуті до відповідальності, зняти з посади і опинитися в в'язниці. Інакше країну не захистити. За моєю спиною зараз знаходяться 15 комплексів «Ай-Петрі». 10 з них йдуть в підрозділ Генерального штабу, має левова частина навантажень по прикриттю українського неба. 5 ідуть, і я окремо хочу це підкреслити, 5 ідуть Агентство оборонних закупівель, і здійснюється це за рахунок коштів державного бюджету. Кожен комплекс, який йде в військову частину, буде обладнаний за рахунок фонду Порошенка комплексом Starlink для забезпечення ефективної роботи.